Прокуратура зацікавилась депутатськими землями у мікрорайоні Поляна. Декілька тижнів тому цю тему підняв міський голова. Справа зрушила з мертвої точки лише після того, як телекомпанія «Антена» зробила власне журналістське розслідування щодо правомірності володіння земельними ділянками деяких депутатів. Як і гадали, продаж землі у мікрорайоні Поляна є незаконним, про що свідчить відповідний лист, адресований прокуратурою Черкаському міському голові Анатолію Бондаренку. Отже, до 18 березня міський голова повинен у судовому порядку поставити питання про скасування договорів про інвестиційну діяльність з метою будівництва будинків садибного типу у мікрорайоні Поляна. Нагадаємо, що у 2009 році скандальні землі отримали здебільшого прибічники екс-мера Сергія Одарича. А саме Руслан Зоря, колишній секретар міськради Віктор Гуркун, екс-депутати Василь Маренкевич, Ніна Набокіна, Андрій Більда та інші. За нашою інформацією, родина Зорі має в своєму розпорядженні чималу кількість земель в цьому мікрорайоні і активно займається її продажем протягом принаймні кількох останніх років. Враховуючи, що вартість однієї ділянки під забудову сьогодні становить від 8 до 30 тисяч доларів, неважко підрахувати, що мова йде про мільйони гривень, зароблених на незаконних земельних оборудках. Нам невідомо, чи ділився ріелтор зі своїм політичним патроном, яким можна вважати колишнього міського голову Сергія Одарича. Але ми припускаємо, що цей бізнес став платою за лояльність вірному соратнику за багаторічну підтримку Одарича в міськраді. Вочевидь, ми маємо справу з добре налаштованою корупційною системою заробітку на власності територіальної громади, побудованою колишнім черкаським можновладцями.